Цьогорічний лютий на Рівненщині найтепліший за всю історію метеоспостережень. Середньомісячна температура перевищує норму більше ніж на 6 градусів. Через аномально високі значення метеорологічна весна в регіоні настала на 9 діб раніше календарної, ще 20 лютого. Відтоді стовпчик термометра стабільно перевищує позначку 0 градусів. Загалом ця зима в області видалася теплішою від багаторічної кліматичної норми, говорить провідний синоптик Рівненського гідрометцентру Олена Тріфонова.
Якщо по окремим місяцям, то є нюанси. Грудень у нас на 2 градуси перевищував за середньодобову температуру багаторічні показники. Січень був у межах норми, а лютий був дуже теплим, можна сказати, аномально теплим.
Найхолодніше цієї зими було 9 січня, коли стовпчик термометра опустився до мінус 19 градусів, а 12 лютого було встановлено новий історичний максимум температури у Рівному. Повітря прогрілося до 14,5 градусів тепла. Однак ховати теплі речі поки зарано, у березні повернуться нічні заморозки.
Не дивлячись на те, що рання у нас весна, так, ми бачимо, що вже стабільно у нас оцей перехід від холодного до теплого періоду досить такий протяжний, затяжний, тобто дуже теплим березень ми не очікуємо. Буде помірно теплою погода, навіть перший тиждень ми очікуємо зниження температури, повернуться від'ємні значення в нічні години. Звичайно, великих морозів не буде. Ну, від 0 до 5 ще можливе зниження, а день буде, ну, помірне таке тепло.
Вистачало цієї зими і опадів. Кожен із місяців видався надмірно зволоженим, особливо січень. Але сніговий покрив на Рівненщині був нестійким, і на характер погоди впливали здебільшого повітряні маси із заходу Європи.
У нас цієї зими дуже активними були циклони, які зароджувались над Атлантикою. Вони приносили до нас тепле повітря, насичене вологою. Внаслідок цього у нас часто спостерігалися відлиги і дуже багато випадало опадів. Вони перевищували норму практично у всі місяці.
Разом з приходом майже весняного тепла на Рівненщині прокинулася і природа. Вже можна помітити перші процеси вегетації рослин. Однак у разі різкого похолодання таке раннє пробудження квітів та дерев може негативно вплинути на їх подальший розвиток. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.